Лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл на форумі Центру аналізу європейської політики пояснив, чому в інтересах Сполучених Штатів продовжувати та навіть посилювати допомогу Україні. Відповідаючи на питання президентки центру Аліни Полякової, він висловив думку, що і колишній президент Трамп, і чинний президент Байден несуть відповідальність за те, що підтримка України серед американців і найперше республіканців послаблюється.
We're lined up here against China,
Ми стоїмо тут проти Китаю, Росії, Північної Кореї та Ірану.
Russia, North Korea, and Iran.
Це вже говорить, що ви на правильному боці. По-друге, ми не втрачаємо жодного американського військового.
That ought to say right from the beginning that you're on the right side.
Українці самі воюють. В результаті передачі зброї Україні ми також розвиваємо індустріальну базу у США.
Second, we're not losing any American military personnel.
Тут працює значна кількість американців, людей у цій країні, які знову будують нашу промислову базу.
The Ukrainians are doing the fighting themselves.
Щодо нашого ВВП, це справді мала частка, яку ми надаємо для цих зусиль в Україні.
As a result of the weapons transfers that we've made to Ukraine, we're reindustrializing our base here in the United States and employing
Якщо Путін виграє, наступною буде країна НАТО. Я думаю, що набагато розумніше зупинити це вторгнення, виштовхнути його, і єдині, хто готовий брати участь у цьому, це самі українці.
a significant number of American people in this country,
Українці проявляють мужність та відвагу. І я думаю, що це надихає решту світу, який обирає своїх лідерів країни, якими не керують автократи.
building our industrial base again. As we ship weapons and ammunition to Ukraine, we rebuild those in many instances with more modern
Коли ми відправляємо зброю та боєприпаси в Україну, ми заміщуємо чимало актів на більш сучасне передове обладнання. Ми мали б відновлювати нашу промислову базу і без війни в Україні через зростання конкуренції з боку Росії та Китаю.
cutting-edge equipment.
Є деякі американці, які кажуть, що це далеко від Далекого Сходу, і ось там наші справжні занепокоєння.
And <clears throat> we need to be rebuilding our industrial base anyway, wholly aside from the Ukraine war, because of the rising competition from Russia and China.
Але прем'єр-міністр Японії сказав, якщо ви хочете надіслати повідомлення президенту Сі, бийте Путіна в Україні. Південні корейці стурбовані, філіппінці стурбовані, австралійці стурбовані.
There are some Americans who say, well, this is a long way from the Far East, and that's where our real concerns are.
Отже, це справді має величезний вплив на Азію та майбутнє Тайваню.
The reason Republican support is declining is the opposition of the former president.
Причиною того, що підтримка серед республіканців падає, є опозиція колишнього президента.
That's the bad news. The good news is the leadership here in Congress, armed services and foreign relations and intelligence, appropriations, are still very much in camp of supporting the Ukrainians.
Це погана новина. Хороша новина полягає в тому, що керівництво Конгресу, лідери комітетів збройних сил, зовнішніх зв'язків і розвідки, бюджетних питань у таборі підтримки українців. Я думаю, що американський народ певною мірою введений в оману. Я не думаю, що вони розуміють факти.
I think the American people are being, well, my big criticism of the president is, he's not aggressive enough.
Моя велика претензія до президента в тому, що він недостатньо агресивний.
I think they make an announcement about a weapons transfer, <clears throat>
Робиться оголошення про передачу зброї, ви читаєте дрібний шрифт і бачите, що її не буде ще півроку чи рік.
and you read the fine print and you find out it won't be there for 6 months or a year.
Отже, я переважно згідний з адміністрацією, але я вважаю, що президент погано впорався з роботою щодо вчасного надання підтримки озброєнням, а також наданням пояснень американському народові.
So I basically am aligned with the administration, but I think the president has done a poor job of delivering the weapons support on time and making the argument to the American people.
Ніхто не має більшої аудиторії, ніж президент. І ось у нас нинішній президент із великою аудиторією та колишній президент із великою аудиторією. Не дивно, що колишній президент має більший вплив на республіканців, не дивно.
Nobody has a bigger audience than whoever's president.